Коротка предісторія. Редуктор ремонтувався. От єдине, тільки не знаю, як давно, як не знаю. Вроді власник і казав, але я не пам'ятаю. Зовсім недовго він послужив після ремонту і потік проміжуточний вал. Там, вон, бачите, герметиком мазалося. І всяке таке. Так, потік проміжуточний вал, і люди відправили на ремонт чи профілактику до мене. І наполегливо попросили, щоб я зазняв і показав, в чому причина. Або ж в чому був брак попереднього ремонту чи то профілактики. Тому зараз буду розбирати і більш детально все показувати. А ще, якщо вам цікаво, то ось є коробка Lexion 400 серія. І дивіться, що з нею. Бачите? Лопнув корпус диференціала. Ось така от халепа. І тут все всередині. Зараз, Коля, секундочку. Отаке всередині. Чуєте, який звук? Там всередині капець. Так. Ось скільки стружечки. Це те, що я не раз казав про профілактику диференціала і взагалі профілактику втулок сателітів. От воно все повисипалося. Розбираємо тут, миємо і будемо збирати вже там. Так. Короткий огляд. Знову ж підшипник з матеріалу НБР. Ну, в даних редукторах він трішки довше служить. Але такий собі.
Бризай, може, трохи. Бризай
Тут все мазалося.
Ага. Ну, туди забризай.
Ну що ж, розбираю. Дивіться, я шестерню вже вийняв, але поставив кришку на місце, що хотів вам показати.
Не сильний,
Ну, якщо вам цікаво. Це один з признаків того, що людина не часто ремонтує дані агрегати, тому що вона ставить метки, бачите? Щоб знати, як кришка стояла. Людина, яка їх часто ремонтує, то ці метки вже не потрібні. Вже просто автоматично знає, що кришка в цьому напрямку. Ну, це так, якщо вам цікаво. Оля! А ну, Коля, секундочку. Значить, дивіться, тут ще я нічого не чіпав. Тут присутній на валу люфт. Зараз, можливо, почуєте. Чуєте?
Після профілактики люфта на валу взагалі не повинно бути. Зовсім. Я міг би поумнічати і постаратися когось обманути, що тут люфт на шестерні. Це дуже погано і всяке таке. Але тут буде неправда. Тому що тут стоять підшипники NG208. І там є вільний хід підшипників по осі до 1,5 мм. А взагалі краще. Ну як краще, тут нічого не зробиш. Там, як правило, десь, зараз вам скажу, десь міліметр десь, як правило, стандарт ходу підшипників. Але такого люфта немає. От по осі є, а такого радіального немає. Що ж, розбираю проміжутку. До речі, зверніть увагу, які цікаві прокладки використовувалися. Якісь такі вони. Не знаю, що це за матеріал такий. На перший погляд таке ніби як пластикові якісь. Але ось це порвалося, то ніби бумажна, ніби з бумаги. Ну, я прокладками не користуюсь. Все на герметики, воно на 200% відпрацьовує своє. На. Таке мазюкалося, не знаю, чи це комбайн... Ні, це не комбайнери мазали, це мазалось при профілактиці. Бо комбайнери б не змогли б так далеко під купол намазати герметика. Бачите? Герметик заходить аж тут, купол прилягає, а тут заходить ось. Тут є така пустотілість, ніби між куполом і корпусом. Герметик аж тут є. Тому це коли людина робила профілактику, то і тут промазала герметиком, і з тої сторони промазала герметиком. Ну, це показує таку невпевненість в ремонті, якщо чесно. Тому що в мене свої хитрості. Як зробити так, щоб оцього не накладати. Але це не про те, який класний пацан, а про те, що у кожного майстра свій підхід до роботи. Всього-навсього. Доволі цікавий екземпляр мені попався. Значить, розібрав я редуктор, подивився, ну, палець як палець. Знаєте, щось, якась чуйка була, але не зрозуміло. Ну, сильно уваги тому не приділив. Посадив це місце, сидить добре, ну, все добре. А потім вирішив перепровірити і взяв із старого редуктора промежуточний вал з оригінальними розмірами. А він, дивіться. Бачите?
Значить, оце місце розтачувалося, і під це місце спеціально робився проміжуточний вал. Оте місце залишилося в оригінальному розмірі. Тому зараз яка переді мною стає проблема? Підібрати правильне ущільнююче кільце на цю сторону проміжуточного вала. Але підхід мені, в принципі, подобається. Подобається, я думаю, він навіть краще, ніж втулить. Оце так. Єдине тільки, якщо вдруг якийсь там терміновий ремонт, то і вал буде пошкоджений, то потрібно буде вести на реставрацію. Другий вал сюди не поставиш, бо нічим розмір не компенсуєш. Ну, це таке. Так, далі. Підшипники мають ось такий вигляд. Нагадаю, що на валу був люфт. Бачите, таке нерівномірне прилягання підшипника. Значить, власник каже, що з проміжуточного вала дуже багато текло масла. По 2 літри в день ніби доливали. Якщо чесно, я не можу зрозуміти, як могло те масло в такій кількості витікати. Якщо чесно, ущільнення, да, вони такі вже ставали полупластикові стали, але вони, ну, зберегли 50% еластичності, вони не, ну, в принципі, не повинно було масло через проміжуточний вал стільки витікати. Ось так виглядає обойма підшипника 30211. Ось так виглядають підшипники. Бачите, така є. Власник мене запитував, можливо, підшипники варто старі залишити. Ну, в даному випадку категорично не рекомендую залишати старі. Такі вони в поганому стані, чесно кажучи. Так, ну, а ці підшипники то точно на заміну. Вони слабкуваті, як правило, із цієї шестерні куча проблем. Тому ці підшипники 100% на заміну. Ну і, в принципі, з власником вже узгодили, ці підшипники також будуть замінюватися. Ну і все, друзі. Це така ситуація. Зараз чим буду займатися? Чисткою, мойкою. Так, саджу на свої місця нові підшипники і шукаю одне ущільнення, щоб воно було в розмір з новим проміжуточним валом.
Це такі справи. Так, хлопці, <clears throat> 2 години ночі. Я замаханий, як завжди. Коротше, в двох словах. Нічого такого я по редуктору не побачив, чисто профілактика. Але добавлю фото, як казав, як мені сказав власник, як текло ось тут. Чому так текло? Казали, що додавали по 2 літра. Не знаю, за який проміжок часу. Чому так текло? Так сильно, не знаю. Ну, в принципі, там завжди є люфт з цієї сторони, але він заводський. Як я вже казав, вал самоточений. Ну, коротше, я просто зробив таке, я завжди роблю, і будемо дивитися на результат. <clears throat> Та і все, так от коротко. Чисто профілактика. Все. В комплекті власнику відправляю ось примотану скотчем кільце гідравлічний насос редуктор, кільце гідронасос редуктор і сальник гідравлічного насоса. Все, друзі, я якось частково миться і додому. Якось. 2 години ночі. А хлопці, мої колеги, завтра його відправлять власнику.